Дорогі сестри і браття, ось у Великому пості дуже важливо, щоб ми з вами розважали, зважували на всі ті істини, які нам Господь Ісус і через Святе Євангеліє подає. Але не тільки ми про це собі роздумували і забули, бо зважувати це означає теж звикати до цього, визнавати, де істина, і, знайшовши цю істину, до неї прилучатися і її триматися. І ось дивимося ми на ту злобу, яка була спрямована в сторону Ісуса Христа. Бо не тільки Його несправедливо судили, але Його хотіли ще і морально, і фізично принизити, познущатися з Нього. І це робили багато тих людей, які оточували Ісуса Христа. Тут ми маємо і старшину, тут ми маємо і простих людей, тут ми маємо і військових чужинців, але також маємо і розбійників, які поряд із ним засуджені. Бо бачимо, євангелист Матей каже, що обидва розбійники його зневажали, хоча знаємо, що там між ними була різниця, бо один зневажав, а інший поставився до Ісуса Христа з розумінням. У той час вояки, взявши Ісуса у преторію, зібрали на нього всю чоту і, роздягнувши його, накинули на нього червоний плащ і, сплівши вінець з тернини, поклали йому на голову і дали тростину в праву руку. Потім, падаючи перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський!» І плювали на нього, брали тростину і били його по голові. Тоді розп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Ті, що проходили мимо нього, лихословили його і кивали головою, кажучи: «Ти, що руйнуєш храм і за три дні будуєш знову, спаси себе самого. Якщо ти син Божий, зійди з хреста». Так само і первосвященники насміхалися з книжниками та старшими, кажучи: «Інших спасав, себе спасти не може. Він цар Ізраїля, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Він покладався на Бога, нехай же Бог визволить його нині, якщо він його любить. Сам бо сказав: Я син Божий. Так теж і розбійники, що були з ним розп'яті, ображали його. Але е, фізичні знущання, до яких додається ще моральні. І коли людина читає на ці рядки, то з одного боку здається, що тут змальована безвихідь, тому що ти не можеш нічого протиставити.
А з іншого боку, лють е, викликають у ці рядки, тому що хочеться помститися тим, які знущалися з Ісуса Христа. Помститися і е, досягти справедливості. Тобто все змінити, щоб настала справедливість і щоб ця несправедливість в випадку Ісуса Христа не торжествувала. І багато людей запитує, чому це Бог не зупинив цих знущань, цього катування над своїм сином. Чому Він це допустив? Я не знаю, чи ми відкриваємо і зауважуємо велику подібність цих запитань до того, що люди тепер говорять, пов'язаного з війною. Чому Господь Бог допускає і чому Він не прийде і не зробить порядок із тими людьми, які нападають на нього. Але Ісус Христос не робить порядок, Він за них молиться. І це, дорогі сестри і браття, не дарма Він робить. Це Він робить не дарма. Тому що насамперед Він іде на добровільну жертву, а з іншого боку ти не можеш людей примусити бути добрими або, наприклад, примусити їх довіритися Богові. Це мусить бути особисте рішення. І тому Ісус Христос не виступає зі сторони брутальної сили, щоби доказати всім іншим, що Він сильніший від них. Ось Він Вседержитель, ось Він друга особа Божа, але Він не, не хоче їм доказувати, хто Він є. І тому ми мусимо з вами визнати, що насправді не можна доказати істини віри. То людина сама мусить відкрити для себе Божу істину. І так, коли Ісус Христос воскрес, то Він не прийшов до Пилата, щоб йому щось доказати, чи до Анни і Каяфи. Ісус Христос прийшов тільки до тих, які йому довірилися ще тоді, коли Він не був воскрес, щоб їх підкріпити у довір'ї до Нього. І тому, коли ми бачимо, скільки не, несправедливості тепер діються. Очевидно, що ми через військо і самостійно маємо захищатися стільки, скільки у наших силах, щоб ми захистили і себе, і тих, які слабші від нас. Це з людської точки зору. Але точно вже нам, як християнам, не варто плекати насамперед ненависть до того, хто знущається з нас. А друге, не варто плекати відчай, тому що ми знаємо, що християни, які довіряють Господу Богу, вони завжди переможуть. Вони ніколи не пропадуть. І на це треба звернути особливу увагу. Ось під час Великого посту ми не мстивість плекаємо, а плекаємо довір'я до Господа Бога і щоб Його наслідувати, плекаємо доброту у своєму серці, навіть тоді, коли переживаємо важкі терпіння, душевні і тілесні. У терпеливості вашій, каже Ісус Христос, спасете ваші душі. Слава Ісусу Христу!